Годинник історії на 101,8 FM.
Вітаємо! Сьогодні ми будемо говорити про надзвичайно важливу і болючу тему – заборони української мови. У всіх національних державах головним консолідуючим елементом є мова. Тому очевидно, що у більшості держав світу мові, як одному із основних атрибутів державності, приділяється така ж увага, як і національній безпеці та добробутові нації. На жаль, Україна поки що є деяким винятком. В Україні протягом тривалих періодів, насамперед царським і комуністичним режимом, нав'язувалася думка, що мова в житті людини є другорядною, тому такий спосіб мислення досі притаманний багатьом людям.
Мова є культурним феноменом, у якому акумулюється інтелектуальний та духовний досвід народу. Саме мови, мабуть, є найскладнішими структурами, які коли-небудь винайшов людський розум. Однак, на жаль, вони також гинуть. Мова жодного народу не зазнала таких заборон і обмежень, як українська. Це можна пояснити одним чинником – відсутністю протягом тривалого періоду самостійної української держави. Тому, перебуваючи у складі різних держав, кожна з яких дбала про розвиток насамперед своєї національної мови, обмежувала вживання мов інших народностей, в тому числі й української.
Мова виступає чинником, що дає змогу представникам однієї спільноти розуміти одне одного як безпосередньо, так і на більш глибокому, підсвідомому рівні. Це прекрасно розуміли наші одвічні вороги росіяни і протягом 4 століть займалися активним мововбивством або ж лінгвоцидом української мови. Він передбачає цілеспрямоване нищення певної мови як головної ознаки етносу, народності та нації.
Кінцевою метою лінгвоциду не є геноцид як фізичне винищення певного народу, а етноцид – ліквідація народу як окремої культурно-історичної спільноти. Основне завдання лінгвоциду – забезпечити народу втрату історичної пам'яті, етнічного імунітету і національної ідентичності, що сприяє повній його асиміляції, поглинанню поневоленого народу іншим.
З огляду на це, можемо стверджувати, що сучасна мовна ситуація в Україні є передусім результатом надзвичайно тривалої агресивної мовної політики Росії проти української мови, української ідентичності та української державності. Тому за майже 4 століття було здійснено близько 134 заборон української мови, починаючи з царських і до брежнівських часів. Початок лінгвоциду української мови сягає 17 століттям, коли у 20-х роках відбулося перше вилучення і подальше знищення з усіх церков книг українського друку та їхня заміна на російськомовні видання.
Документально зафіксовано, що з боку Росії наступ на українську мову і культуру почався після приходу внаслідок чергового перевороту на царський престол у Московії у 1613 році нової династії Романових. 1626 року відбулось цензурування в Москві унікального катехізису Лаврентія Зизанія. Це був доступний для народу підручник християнської мови. Його автор багато явищ пояснював природними причинами, обґрунтовував тезу про свободу волі людини, здатної самовласно робити вибір між добром і злом. Проте таке трактування вільної волі людини не вписувалося в рамки ординського мислення, в якому людина має бути рабом Божим та государевим, а не вільною істотою.
Того ж року, за наказом синоду, митрополитові було доручено позбирати з усіх українських церков книги старого українського друку, а замість них завести московські видання. Тим також ще пояснюється, що Біблія, переклад якої звіряв Лаврентій Зизаній, так і не вийшла у світ. Входячи до складу місії митрополита Йова Борецького до Москви, Лаврентій Зизаній у 1626 році возив рукопис трактату на прочитання Московською патріархією. Незважаючи на це, що в трактаті була критика засад католицизму і протестантизму, московські читці, зокрема богоявлений ігумен Ілля та цензор Григорій Онисимов, побачили в катехізисі українського духовництва та мислителя багато єресі.
1627 року указом московського царя Михаїла Федоровича та його батька патріарха Філарета Федора було постановлено книги українського друку зібрати і на пожежах спалити із суворою забороною будь-коли в майбутньому купувати українські книги. І так у Москві спалено учительне Євангеліє Константина Ставровецького Транквіліона та катехізис Лаврентія Зизанія Тустановського.
У 1677 році вийшов наказ московського патріарха Іоакима видерти з українських книжок аркуші, які не будуть подібними до московських. Уже в 70-ті роки 17 століття у статуті для проектованої Московської академії, вироблену за царя Федора Олександровича патріархом Іоакимом, було заборонено приймати вчителями українців. А вже у 1689 році Київській лаврі було заборонено друкувати книги без дозволу московського патріарха.
Продовжив лінгвоцид української мови Петро І, який заборонив українськомовне книгодрукування та наказав вилучити українські тексти з церковних книг. А його наступник Петро II пішов ще далі, наказавши переписати з української на російську всі державні документи. Саме з цього моменту почалась масова русифікація українського народу. До прикладу, в українських школах обов'язковим стало вивчення російської мови за російськомовними друкованими підручниками.
Можна додати, що наступні укази Петра І, зокрема указ від 1709 року про заборону друку книг українською мовою, а книги, друковані церковнослов'янською мовою, звіряти з російськими виданнями, щоб у них ніякої різниці не було.
20 грудня 1720 року Петро І видав указ київському губернському князю Голіцину, щоб во всіх монастирях, залишавшихся в російській державі, подивитися і забрати давні жалувані грамоти і другі куртіозні письма оригінальні, а також книги історичні, рукописні і печатні. Указом від 1721 року Синоду наказано надсилати книги з українських друкарень у синодальну контору для виправлення їх згідно з російськими вимогами та вимовою і звірення клеймом цензора.
Наступники Петра І продовжили його політику. У 1740 році імператриця Анна Іванівна створила правління гетьманського уряду під керівництвом московського князя Олексія Шаховського та запровадила російську мову в діловодстві на території України. У 1804 році було видано царський указ, який заборонив навчання українською мовою через значну кількість українських шкіл в регіоні. Результати національного гніту одразу позначились на стані освіти в Україні, і як наслідок перепис 1897 року показав, що на 100 осіб було лише 13 письменних.
У 1748 році видано наказ синоду київському митрополитові Самуїлу Милославському ввести в Києво-Могилянській академії та в усіх школах України російську мову викладання, в результаті чого на лівобережжі зникло близько 866 українських шкіл. Пізніше Катерина II заборонила викладати українською в Києво-Могилянській академії, а згодом зруйнувала Запорізьку Січ та закрила всі українські школи, які існували при полкових козацьких канцеляріях. 1769 року Синод заборонив Києво-Печерській лаврі друкувати букварі українською мовою і наказав відібрати у людей ті букварі, які вже були на руках.
Можна також згадати заборони 1782 року, коли Катерина II створила комісію для заведення в Росії народних училищ, завданнями яких було запровадження єдиної форми навчання та викладання російської мови в усіх школах імперії. Надзвичайно активно Російська імперія почала забороняти українську мову уже в 19 столітті, видавши низку злочинних указів, серед яких Валуєвський циркуляр 1863 року, яким заборонявся друк україномовної духовної і популярної освітньої літератури, та зазначалося про нібито неіснування української мови. Припинилося видання українського літературного та науково-політичного журналу «Основа».
Також Валуєвський циркуляр забороняв українські недільні школи, а імперська система російськомовної освіти розглядалася як ефективний засіб забезпечення мовної асиміляції шляхом передачі проросійських ідеалів наймолодшим поколінням. Культурних діячів того часу відправляли у заслання, серед них Олександр Кониський, автор слів пісні «Молитва за Україну», та Павло Чубинський, автор українського гімну. Українську мову в Російській імперії вважали штучною.
Тисячі пудів архівних матеріалів вивезли до Москви після судової реформи. Згідно з обіжником Міністерства юстиції від 3 грудня 1866 року туди потрапила велика кількість документів ліквідованих установ із Волинської, Київської, Катеринославської, Подільської, Херсонської, Чернігівської та інших губерній. За законом 1869 року чиновникам всіх відомств призначалася значна доплата за русифікацію.
Не менш нищівним для української мови був Емський указ у 1876 році, яким накладалась сувора заборона на ввіз будь-яких книжок і брошур українською мовою, друкування оригінальних творів і перекладів, окрім історичних документів та творів художньої літератури, які не повинні були мати жодних відхилень від загальновизнаного російського правопису. Під заборону також потрапило українське театральне мистецтво. Ввели заборону на постановку сценічних вистав і різноманітних вистав, друкування текстів до народних пісень та текстів нот українською мовою.
На кінець XIX століття було відзначено ще рядом заборон. У 1887 році рукопис граматики української мови цензор повернув, не читаючи навіть, відписавши авторові, що немає потреби дозволяти до друку граматику тієї мови, яка нібито приречена на небуття. Наступного ж, тобто 1888 року, вийшов указ Олександра III про заборону вживання в офіційних установах української мови та хрещення українськими іменами. Також у Києві на археологічному з'їзді 1889 року було дозволено читати реферати всіма мовами, окрім української.
Наступним трагічним та важким ударом для української мови був указ Сенату Російської імперії 1908 року, в якому українськомовна культура і освітня діяльність оголошена шкідливою, бо може викликати наслідки, що загрожують спокоєві і безпеці. Загалом у Російській імперії, а згодом і в Радянській, постійно наголошувалося на недорозвиненості української мови, її непридатності для спілкування у вищих сферах, зокрема науці, мистецтві, політиці, військовій справі, ба навіть у щоденному житті.
Таким чином, посади високого статусу фактично були закриті для народних мас. Більшовицька партія, яка на той час зосередила у своїх руках всю повноту влади та підпорядковувала тотальному і повсюдному контролю всі сфери суспільного життя, здійснювала значно жорстокішу мовну культурну асиміляцію, ніж її попередниця – царська адміністрація.
Можливість приховувати злочинні методи нищення національних мов і культур поневолених народів, які маскувалися під лицемірні гасла єдиної сім'ї народів, братерської дружби, пролетарського інтернаціоналізму, забезпечували володіння всіма засобами масової інформації. Саме совєтська система встановила контроль над структурою української мови. Введено заборону на певні слова, синтаксичні конструкції, граматичні форми, правописні і ортоепічні правила. Натомість повсюдно пропагувала інші, ближчі до російських або й живцем перенесені з російської мови.
Так, ключовими звинуваченням, висунутим комісією до українського правопису 1928 року, було звинувачення у створенні штучного бар'єру між українською та російською мовами. Тенденція до усунення питомих рис української мови, що відрізняли її від російської, простежувалася і в запровадженій у 1933 році ліквідації паралельних форм, вживання яких дозволяв правопис 1928 року. Так, у 1933 році було переглянуто українську термінологію і припинено видавати будь-які україномовні словники, уніфіковано радянську технічну термінологію із українською, змінено український правопис.
Вочевидь, дана реформа зачепила не просто написання, а віковічні традиції орфографії і, головне, оригінальність системи української мови. Незбагненні масштаби антиукраїнського терору дали свої плоди, і вже в другій половині 30-х років українська молодь та діти були майже цілком позбавлені навчальної літератури з української мови. Однак на цьому компартія не зупинилася і в 1938 році запровадила обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік СРСР, зокрема й в неросійських школах України.
Наступним болючим ударом для української мови був прийнятий в 1946 році новий український правопис, який був максимально наближений до російського та не відображав питомих українських слів. А вже в 1958 році рідна мова стала необов'язковою для вивчення, на відміну від російської. Це спричинило вагоме зменшення викладання українською мовою в усіх закладах освіти. Вже у 1961 році було проголошено політику злиття націй, що фактично передбачало стирання звичаїв мови та культури поневолених народів, серед яких і український.
У 1970 році Міністерство освіти СРСР видає наказ, в якому йдеться, що написання та захист усіх дисертацій відбувається виключно російською мовою, навіть якщо вони стосуються української мови та літератури. Далі були надбавки вчителям російської мови та літератури, заборона котляревських читань та цензуроване читання Кобзаря Тараса Шевченка.
Це далеко не всі заборони, з якими українській мові довелося боротися за виживання. Наслідки відверто ворожої політики московитів щодо українців та української мови залишаються драматичними, залишаючи глибоко вкорінені емоційні сліди на менталітеті українців. За 4 століття лінгвоцид української мови зазнав найрізноманітніших форм. Від інструменту розподілу людей на цивілізованих та селян до абсурдного очорнення та зневаження української мови в очах її ж носіїв.
Таким чином, ситуація з українською мовою є прикладом активного лінгвоциду. Доцільно окреслити три основні лінгвістичні заходи, які використовувалися Росією для активного знищення української мови. Перше – криміналізація. Зображення використання української мови як загрози національній згуртованості та заборона її використання в державних та приватних справах, а також в освітній системі країни.
Друге – діалектизація – заперечення для української мови статусу мови, що спричинювало її меншовартість. Третє – деінтелектуалізація – представлення української мови як нецивілізованої, плебейської, селянської або некультурної.
Ці заходи супроводжувалися різними нелюдськими діями: масові та примусові переселення українських сімей на неукраїнські території, заборона українських шкіл та книгодрукування, фізичне та юридичне покарання тих, хто нею розмовляв. Передбачуване виправдання цих дій полягало у твердженні, що українська мова та народ перешкоджають створенню єдиної сім'ї народів та етнокультурній міксації. Такі насильницькі акти Росії проти української мови розкривають два фундаментальні принципи, що лежать в основі імовірних випадків лінгвоциду. Одномовність сприймається як нормальна і бажана, а можливість двомовності мовою меншин часто ігнорується або вважається небезпечною.
Тож нині Україна збирає плоди спільної українсько-російської історії, тому що заборони й переслідування, насилля та спрямована пропаганда не минулися даремно. Вони залишили великий і важкий відбиток, який досі не дає українській мові самостійно і спокійно існувати. Вони вплинули і на взаємини між людьми, і на видавничу справу, і на подальший розвиток України як незалежної держави.
І лише завдяки свідомим українцям, інтелігенції, простим патріотам, які, попри штрафи, арешти, вислання, різноманітні ув'язнення, не припиняли нести рідну мову в маси, друкували брошури, книги, газети, збиралися у літературні угруповування, виступали в акціях протесту. Завдяки їм вдалося завадити Росії знищити нашу мову, культуру та державу. Однак боротьба триває.
Тим не менш, на наших очах відроджується бажання до вивчення української мови. Інтерес та увага до питань захисту української мови, культури, духовності та ідентичності є рекордним за роки незалежності України. Мова – це генератор і найвища форма патріотизму, ключ до вивчення культури, історії, традицій, творець культури. Вона репрезентує народ у світі, є ореолом нації і етнічним кордоном.
Тому нині ми мусимо домагатися сприятливих для нашої мови регуляційних актів, обґрунтовуючи потребу підтримки дій не лише дискримінації української мови в минулому, а й її особливою цінністю для теперішнього та майбутнього нашої держави. Українська мова ідентифікує українців, їхню національну свідомість та громадянську позицію.
У єдності наша сила, в мові наш незламний дух, у вірі наше майбутнє.
Годинник історії на 101,8 FM.